Чіта, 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 чіта. Врешті твій секрет розкрито. Гек, ну годі насміхатись. Своїм талантом хизуватись. Не пернатий, ось причина. Він знайшов твої пір'їни. План шпигунський він придумав. Розтягнув його, як гуму. Що ж тобі хочу сказати? Секрет тобі не можна мати. Але ж я не попалила. Чіта, ти така невміла. Я ще тільки в перший раз, коли міняла пір'я в нас, прокинувся і зрозумів, що розкусить тебе зумів. Не повністю я попалилась, причину ж не проговорилась. Мені вона і не потрібна. Зло злу зробити ти не здібна. Значить, дурня якась чергова. Такий розумний, про що ж мова?